Росія захопила одне із найперспективніших родовищ в Україні. Як це вплине на угоду про мінерали, яку Україна підписала зі Сполученими Штатами? Напередодні з'явилася новина, що росіяни захопили село Шевченкове на Донеччині, що поруч із Дніпропетровщиною. І саме там знаходиться одне із найбільших родовищ літію. Нагадаю, його використовують для виробництва батарей для ноутбуків, телефонів і електрокарів. Отже, як це може відбитися на угоді про мінерали? Видання New York Times каже, що угода може просто не відбутися, адже Україні не буде що запропонувати Сполученим Штатам в обмін на військову допомогу. А Трамп, як справжній ділок, може втратити інтерес як до самої угоди, так і до України. Що цікаво, ліцензією на це родовище вже володіла американська компанія. Росія може цим скористатися, адже раніше вона захопила іще одне родовище літію в Україні в Крутій Балці на Запоріжжі. До речі, Путін якось у своєму виступі говорив, що вони готові спільно з американцями розробляти свої родовища. Тобто, виходить, вони захопили наші, потім перепродадуть їх американцям як своє.